Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні почнемо виконувати активності в ще одному ел два рішенні Scroll. Зовсім недавно цей проект вийшов в mainnet, і я вважаю, що потрібно почати відлік активних днів і місяців в цьому блокчейні. Екосистема працює не найкраще, на багатьох платформах немає ліквідності, виглядає як Starknet півроку назад. Але нас це не має відлякувати, проект хороший, зібрав вісімдесят мільйонів, оцінка на даний час близько двох мільярдів доларів. Думаю, з часом будуть оновлення, як і в тому Старкнеті. Давайте перейдемо до найосновнішого і почнемо виконувати транзакції. Як ви знаєте, я завжди раджу заводити кошти в новий блокчейн через його основний міст. На даний час в Scroll ми цього робити не будемо. Переводити ефір через його міст обійдеться нам в середньому вісім доларів. Я думаю, що там такий газ через те, що міст тільки що вийшов в mainnet, а через якийсь час ми зробимо це дешевше, тому заводити кошти буду в Scroll через ось такий міст. Посилання на всі сайти і платформи, як завжди, залишу в моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм в описі під цим відео. Для початку, як завжди, додаємо в мережу, підключаємо свій гаманець на ChainList, натискаємо Add to MetaMask і додаємо мережу в свій MetaMask. Підтверджуємо. Далі поповнюємо свій гаманець ефіріумі мережі zkSync Era. Я робив це через біржу BingX, так як там є малі комісії, я витратив на вивід п'ятдесят центів, посилання на біржу я вам залишу в описі. Чому саме в мережі zkSync Era? Через те, що так буде вигідніше. Якщо заводити через цей міст мережі ефіра, то буде затратніше. Нам цього не потрібно, нам немає різниці. Так ми ще задіємо zkSync Era і зробимо там ще одну транзакцію. Я поповнив на двадцять два долари, натискаю максимум, тут вибираємо zkSync і тут scroll. Натискаємо сюди і підтверджуємо транзакцію в гаманці. Бачимо, що газ п'ятдесят п'ять центів, а як я вже казав, через основний міст вісім доларів. Підтверджуємо. Очікуємо декілька хвилин, коли ефір перейде в мережу Scroll, і перейдемо до наступних активностей. Буквально за дві хвилини ефір вже є в мережі Scroll, тому переходимо до наступних транзакцій. Як завжди, видумувати нічого не будемо, робимо свапи, додаємо ліквідність. Платформ на даний час багато немає, які нормально працюють в тій мережі, але ось таких чотири я вибрав. Перша це в нас платформа Zebra, з нею ви ще, можливо, не знайомі, а з наступними трьома будете знайомі, якщо ви вже виконували інші дропи. Під'єднуємо свій гаманець, натискаємо Connect, MetaMask. Якщо не знаєте, як користуватися гаманцем MetaMask, не знаєте, як встановити і поповнити, про це також є відео на моєму YouTube каналі. Десь вам тут справа залишу посилання. Так, далі. Вибираємо знизу монету, в яку будемо свапати, я виберу дай, свапаю часто в нього, вводжу суму ефіру. Великі суми свапати не потрібно, тому що є трохи проскальзування, більше долара і цього нам хватає. Підтверджую, тут підтверджую. Зараз подивимось, скільки нам обійдеться цей свап. тридцять центів. Я записую в обід, газ зараз двадцять вісім, немалий, у вас може бути менше. Так, бачимо, ось тут є pending, це означає, що транзакція в процесі, ось вона вже пройшла. Швидко працює Zebra Swap.
А тепер давайте додамо ліквідність також на цій платформі. Заходимо сюди, натискаємо Add Liquidity, вибираємо D A I, в яке ми щойно свапнули, і знизу пишемо суму в D A I. десять центів має хватити. Ось так. Спочатку Approve, підтверджуємо гаманці. Очікуємо, коли кнопка Supply світиться зеленим, натискаємо на неї, підтверджуємо, і ще одна транзакція в гаманці. Натискаємо підтвердити. Це поки тут транзакція ще йде, зараз воно додасться. Переходимо в Telegram і заходимо на наступну платформу SpaceFi. Я думаю, ви цю платформу вже знаєте, якщо робили zkSync. Вона також вже працює в мережі Scroll, і робимо тут ці ж дії. Натискаємо Connect Wallet, вибираємо MetaMask, під'єднуємо. Знизу вибираємо якусь іншу монету для того, щоб задіяти ще один смарт-контракт, нехай буде це U S D C. Пишемо суму в ефіріумі нуль крапка нуль два, як і минулого разу, три долари, swap. Підтверджуємо, тут буде десь двадцять центів. Транзакція в процесі. І так, транзакція на SpaceFi пройшла, переходимо на наступну платформу, це є SyncSwap, також нам знайомий. Тут вибираємо ще якусь, нехай буде U S D T, вибираємо двадцять п'ять відсотків, Swap, підтверджуємо і переходимо в Pool. Натискаємо тут Pool, пара U S D T ефір, сюди натискаємо депозит, вибираємо суму, в яку будемо додавати ліквідність. U S D C нехай буде п'ять центів і ефір якусь десятки сотих. Ось так. Підтверджуємо в гаманці. Натискаємо ще раз депозит. Тут транзакції трошки дорожчі, я думаю, це також через газ. Зранку або вночі це буде дешевше робити. Закриваємо. І ще одну платформу ми вже задіяли. Переходимо далі. Остання платформа залишилась. Це є в нас Izumi Finance. На цій платформі назад свапнемо U S D C, D A I і U S D T в ефір. Вибираємо U S D C, зверху максимум, натискаємо Approve. Після того, як Approve пройшов, натискаємо Swap, підтверджуємо транзакцію в гаманці і очікуємо, коли вона пройде. Це буквально там менше хвилини. Бачимо, що транзакція пройшла, вибираємо далі U S D T і свапаємо в ефір. Максимум, Approve U S D T. Далі тут буде писати Approve, бачите, не натискайте ще раз, почекайте, щоб Approve пройшов і буде кнопка Swap. Бачите, є Swap, натискаємо Swap, підтверджуємо гаманці. Далі, чомусь на Izumi Finance не можна свапнути D A I в ефір назад, тому перейдемо назад на Zebra і свапнемо тут. Вибираємо максимум D A I, натискаємо Swap і підтверджуємо транзакцію в гаманці. Підтвердити. Бачимо, що транзакція пройшла. Тепер давайте перейдемо за наступним посиланням і подивимося, скільки ми сьогодні зробили транзакцій. Це є Scroll Scan. Заходимо на нього, копіюємо спочатку адресу свого гаманця в MetaMask, вставляємо. Бачимо, що в нас є одинадцять транзакцій. Для першого дня я рахую, що це є хороший результат. Не буду там набивати, як дехто, зразу п'ятдесят, сто. Не бачу в цьому ніяких потреб. Будемо розтягувати наші активності в днях і місяцях. І, можливо, там за декілька місяців будемо мати вже більше п'ятдесяти ста транзакцій. Це є не останнє моє відео про Scroll. З часом будуть з'являтися нові платформи, нові смарт-контракти, і я обов'язково знімлю ще раз про це відео. Рахую, що Scroll є непоганий проект, якого можна очікувати дроп. Сьогоднішні наші транзакції нам обійшлися вісім доларів. Це ми зробили міст і одинадцять транзакцій. Надіюсь, це коротке відео було для вас корисним і цікавим. Розраховую на вашу підтримку україномовного контенту лайком і підпискою. Дякую, до нових відео.